Підсвіти.
Слава Україні! Як ви можете побачити, на вулиці темно, адже цей красень часто працює вночі. Це дрон данського виробництва, який веде розвідувальну роботу, і наразі він уже готовий до виявлення ворожих цілей. Тож сьогодні ми працюємо у чотириста одинадцятому окремому полку безпілотних систем «Яструби».
Екіпаж за ніч робить в середньому п'ять вильотів. Загалом інтенсивність роботи і кількість вильотів залежить від багатьох факторів. Це як і подавлення ворожі, також працює наше подавлення під час повітряних тривог.
Є певна кількість супутників. Ми їх не використовуємо, але літак їх бачить.
Ну, тобто якісь ознаки є того, що...
Це фальшивий. Це фальшиві, так.
Ага.
Це свідчить про те, що йому, йому ці координати підставляють, значить, значить, кацап знає, що ми тут.
Може так бути, що нас на вищій висоті більше давлять, ніж на нижчій?
Так.
Не?
Якщо немає зв'язку між радіостанцією і літаком, він буде повертатися на свою місію, яку ми побудували. Ці антени на літаку працюють зі здоровою антеною, яку ми виставляємо.
Ага, тобто це і є їхній зв'язок, да, звідки ловиться.
Так, це її зв'язок.
Угу.
Поїхали. Плюс робочий.
Тепер його обережно опускайте вниз і беріть за хвоста, як рибу. Ні-ні-ні-ні. Ні. Отак.
Ось так.
Все.
Ага. Окей.
Все.
Ми готові до другого вильоту, та, на жаль, з моїм зростом я повинна передати це повноваження Павлу. Тож, Павло, тримайте нашого літака. Давайте я підсвічу. Після запуску хейдрона хлопці продовжують свою роботу вже на комп'ютерах. Павло керує самим безпілотником, а Олексій продовжує свою роботу керуванням камерою на самому хейдроні.
Це може бути що угодно. Розрив, щось нагрілося за день, а може бути щось цікаве. Тому летимо дивитися. Доброї ночі, пане оперативний, шторм, бачимо рух в зоні інтересу, там де ви скидали.
Павло, розкажіть, як ви виявляєте ці цілі? Ви на екрані видивляєтеся, мало що можна зрозуміти. Ви говорили про якісь чорні точечки. Поясніть, будь ласка, це.
Ночна робота має певні нюанси, тому що це робота по сигнатурам тепловим і робота певним лайфхаком, коли ми переключаємо камеру на днівну і дивимося, чи не їде якась автівка на фарах.
А, ну, ще й лазять, розгружають щось.
А, вони, блін. Да.
А?
З машини.
Як ми знаходимо цілі, ну, цю місцевість ми знаємо вже, напевно, як свої п'ять пальців, все-таки рік літаємо. Тому плюс-мінус знаємо їхні логістичні шляхи, знаємо, в який час відбувається ротація. Це нам допомагає їх знаходити і знешкоджувати.
Скільки часу відбувається вже від того моменту, коли по них починають відпрацьовувати?
Ми маємо цікаву програму, до речі, розробниками якої є наш полк чотириста одинадцятий.
Угу.
І в цій програмі ми комунікуємо між собою, екіпажі розвідки, оперативні чергові, засоби ураження в режимі реального часу. Це дозволяє мінімалізувати час на передачу інформації про знайдені об'єкти і до моменту їх ураження. Ми працювали по градам, ми працюємо по контрбатареї, це по артилерії противника.
Угу.
Ми працюємо по особовому складу під час ротації, а так само автівки, які участвують в цій ротації, підвозять особовий склад, це латки і ватки так звані, тобто легкові автівки і вантажні автівки.
Угу. Можна порівняти його з лелекою? Є якась відмінність? От?
У кожного літака свої плюси і свої мінуси, тому у нас є свої плюси, у лелеки свої, так само і мінуси. Все, виходьте, зустрічайте.
Угу.
Був випадок, да, коли там чи засідає батарея, або він не, в зв'язку з чим він не долітав, як ви його тоді вилавлюєте, літачок свій?
Да, причини, чому ми не долітаємо, різні. Побачили якісь візуальні орієнтири, які ми знаємо, садимо там літак, і наш пан водій е, везе нас за тим літачком.
Угу.
Іноді буває так, що літак десь сідає, і ми не можемо його знайти, але там потім аграрій орає поле, знаходить наш літачок, передають його назад.
Тобто в будь-якому випадку, да.
Українці, да, всі разом працюють на перемогу.